Вітаю вас на календарі вівторок, тринадцяте грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі маршрутка травмувала дитину. Черги за субсидіями зі скандалами. На початку наступного року чорнобильцям повернуть пільги. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі знову трапилась жахлива трагедія. Дев'ятирічний хлопчик випав із маршрутки, яка в результаті його травмувала. Не так давно четверокласнику переїхав ноги тролейбус. І все це через неуважність та неприбраний сніг на зупинках. Хто винен у таких ситуаціях, дізнавалась Ніна Корецька.
Вже вдруге за місяць у Житомирі під колеса громадського транспорту потрапляє неповнолітня дитина. Цього разу дев'ятирічний хлопчик випав із маршрутки прямо під її колеса. Все це відбулось дванадцятого грудня о сімнадцятій годині на проспекті Миру.
За попередніми даними, маршрутний транспортний засіб розпочав рух, не переконавшись в безпечному положенні пасажирів. Хлопчик дев'яти років опинився на сходинках в той час, коли маршрутний транспортний засіб розпочав рух. За попередніми даними, дитина не втрималася і впала. В результаті було здійснено наїзд. Дитина госпіталізована.
Чому водій рушив раніше, аніж закрив двері, власник маршруту сказати не може, але переконує, що такого раніше не було і вже точно більше не буде.
Ми працюємо з дві тисячі десятого року в пасажирських перевезень по місту Житомиру. Це ситуація, яка возникла перший раз. І я думаю, що в цій ситуації ми вже провели внутрішнє розслідування. Зараз ждемо, будуть слідчі дії, і я думаю, в подальшому такого, таких випадків ще не буде. Це обставина з невідомих причин, звісно, яка ситуація произошла, будемо виясняти.
Водій цього автобуса працює на маршруті вже п'ять років. Його керівник говорить, що раніше ніяких порушень не було. Наразі триває слідство за фактом відкрито кримінальне провадження. двадцять дев'ятого листопада на перехресті вулиць Велика Бердичівська та Довженка четверокласник потрапив під тролейбус. Хлопчина зараз лікується і допомагають йому і чиновники, і активісти. Що буде із цим хлопчиком, поки невідомо. І що цікаво, власник маршруту такі ситуації прив'язує до вартості проїзду.
І в подальшому, як ви бачили, що в місті Житомирі з'явилось десять нових автобусів «Атаман». Ми, наше підприємство готове в подальшому заводити нові, новий транспорт, комфортабельний, щоб не було таких даних ситуацій. Естественно, треба буде платити більші кошти. На сьогоднішній день три гривні – це неадекватна ціна, яка в місті Житомирі, яка не окупає свої затрати.
Сьогодні поліцейські провели рейд по кінцевим зупинкам маршруток Житомира та спілкувались із власниками, аби унеможливити такі ситуації. Чи вплине це на транспортників, покаже час. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
А поки поліція розбирається у ситуації, житомиряни допомагають дев'ятирічному Володимиру Каблову, якого переїхав тролейбус. «Янгол з великим серцем» – проект житомирської художниці, яка намалювала серію листівок, щоб допомогти хлопчику. Свою доброту та любов художниця Алла Юзепольська висвітлила у серії благодійних листівок для підтримки житомирянина Володимира Каблова, який потрапив під колеса тролейбуса та потребує тривалого лікування. Усі кошти від продажу листівок будуть передані батькам хлопчика. До акції вже долучилися навіть одесити. З питань продажу листівок можна звертатися у фотоцентр на Скорульського два дріб одинадцять. Вартість листівки – десять гривень. У Коростені з тринадцятого грудня школи закриті на карантин. Про це розповіли читачі одного із місцевих сайтів. Начальник відділу освіти Коростенської міської ради цю інформацію підтвердила. А в той час нам повідомили інформацію про те, що школярі навмисно домовляються не приходити в школу, аби її закрили на карантин. Звісно, чи справді це так, проконтролювати важко. Але наразі, перш ніж школу закриватимуть, чиновники Житомирської міської ради перевірятимуть статистику звернень до медичних закладів. Про ситуацію в Житомирі розповів заступник міського голови Матвій Хренов.
Рівень епідемпорогу подає санстанція, поки що цифру вони не подали. Дійсно, ситуація непроста. Ми хочемо зрівняти дані за декілька днів, в першу чергу по відвідуванню шкіл, в другу чергу по звертанню в поліклініку. Завтра, післязавтра будемо приймати вже остаточне рішення. Але я вам хочу сказати, що у нас є багато випадків, коли діти домовляються між собою, в школу не приходять організовано. Тому, <laughs> тому ці цифри, тут важливіше не цифра, скільки дітей немає в школі, а важливіша цифра, скільки звернулися в поліклініки. Це цифра більш об'єктивна. А це я не жартую, це дійсно є два випадки з зв'язку. Але дійсно є школи, де дуже велика кількість дітей захворіла. Але переважно це не грип, переважно все ж таки це ГРВІ.
На полігоні під Житомиром травмувалися бійці. Військова прокуратура розпочала кримінальне провадження. В селі Тетерівка Житомирської області на військовому полігоні за наказом командира проводились заняття з вогневої підготовки з використанням стрільб з міномету, під час яких відбулась детонація міни, що призвела до поранення та травмування двох старших солдатів. Військовослужбовців було доставлено до Житомирського військового госпіталю, де їм встановили діагноз – струс головного мозку, численні поранення обличчя. На даний час їх стан задовільний. Вони перебувають в неврологічному та офтальмологічному відділеннях, інформує військова прокуратура. За вказаним фактом розпочате кримінальне провадження.
Черги в управліннях соцзахисту – звична справа, але на минулому тижні в Житомирі у бажаючих отримати субсидію здали нерви. Конфлікт зафіксували на відео та оприлюднили у Ютубі. Чи справило це необхідне враження на працівників установи та чи в них взагалі справа, розбирався Олександр Рубан.
На минулому тижні в мережі з'явилось відео з Житомирського районного управління праці та соціального захисту населення, де декілька десятків селян чекали на оформлення субсидій.
Черга не пройшла. Я сижу з дев'яти часов утра, который час?
Я вибачаюся, ви можете пояснити, де, де знаходяться ваші сотрудники в робочий час?
Тому що вона приймала на перерві.
Вона приймала отих людей, що вона напустила, своїх знайомих. Вона під час обіднього перериву. Під час обіднього перериву вона...
Ви знаєте, що ви порушите? Я вас не пхаю. Ви знаєте, що ви порушите мої права? По-перше. мої права.
А наші, А наші
ви не маєте права знімати.
Сьогодні нам в редакцію зателефонували мешканці району із скаргами на роботу того ж управління соцзахисту.
Я вже сьомий раз приїжджаю, мені нічого, ніякого результату не дають.
А знаєте, скільки працівників на робочому місці чи ні?
Один вроді. Не знаю. Один, один день буває один, один буває три.
Вони посилають із кабінету в кабінет. Спитали у цього консультанта, він вже мучив мене із того, із літа. Вчора каже, до мене прийдеш по телефону забирати свою субсидію. Як я вчора до його приходжу, він каже, ідіть там розбирайтеся у дванадцятому кабінеті.
Документи людей гублять, черги зранку до вечора, а субсидій немає, переконує пані Галина. Минулого року вирішити свої проблеми жінка змогла, правда, хитрістю.
Прошлий год я ждала субсидію п'ять місяців. Виїздила сюди, поки не показала вашу карточку, мене зразу начальник визвав і через п'ять минут була субсидія. Цей год уже скільки їжджу, вже три місяці субсидії немає. Пенсія тисяча, нема з чого платити. Я не знаю, що нам робити. Ви подивіться, що тут робиться. Це кожен день таке саме.
В кабінеті, де приймають документи на субсидії, працює декілька людей, але черги все рівно є.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки у вас працівників і чому така ситуація саме склалася? Можете коментувати?
Я маю право з вами не спілкуватися.
Насправді ситуація складна, пояснює начальник управління, адже на такий обсяг роботи важко віднайти фахівців.
Чекаємо проведення, ось п'ятнадцятого числа буде конкурс. Зараз залучені фахівці, спеціалісти з інших відділів на прийомі. Прийом ведеться допомог окремо у відділі в сьомому кабінеті. Ті, хто звертається вперше за призначенням субсидії, у восьмому ми розділили. Але така ситуація складна в зв'язку з відсутністю кадрів.
Така ситуація із кадрами характерна для більшості управлінь соціального захисту. Чиновники говорять, що це проблема тимчасова.
Проблема, думаю, пов'язана з тим, що кількість громадян, які планують отримати субсидії, достатньо велика. Проблема з, з кадрами також підтверджує, вона є чотири вакантних особи на сьогоднішній день в управлінні Не зайняті. Конкурси проводяться, але люди, бачучи, які вимоги щодо відповідності посаді і яка оплата праці, не завжди приймають рішення залишитися на цій посаді. Останній конкурс, дві особи подали документи, не пройшли тестування.
Посадовець переконував нас, що за місяць-півтора проблему вирішать, адже наберуть нових працівників, а кількість звернень за субсидіями зменшиться. Крім того, субсидія буде нарахована згідно дати подачі заяви, а не фактичного розгляду звернення. Олександр Рубан, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Майже за місяць на сайті електронних петицій зареєстровані п'ять звернень житомирян щодо якості газу. Петиція від Оксани Поліщук, яка була опублікована двадцять першого листопада, вже набрала необхідну кількість голосів і станом на тринадцяте грудня вже знаходиться на розгляді. Погана якість газу разом із високою ціною на нього та з тим, що контроль якості газу проводить сам постачальник, викликає підозру в корупційних діяннях. Пропоную паралельно щомісяця проводити незалежний аудит якості газу силами міської влади, пише автор петиції, яку підписали п'ятсот шістдесят сім людей при необхідній кількості підписів двісті п'ятдесят. Безвіз за ліс. Одна з умов отримання такого бажаного безвізу для України – скасування мораторію на вивіз лісу кругляку за кордон. Але якщо вирубки продовжаться такими темпами, то за тридцять років в Україні лісу не буде. Як ставляться коростенці до можливого скасування мораторію на вивіз кругляку, дізнавались наші журналісти.
На скасування погано. Ні, щоб не вивозили ліс. Це нормально, це нормально, да, да, да.
Це його скасували, щоб можна було.
Щоб не вивозили ліс, звісно. А то що в нас буде? Нічого не буде. Одна радіація, більш нічого.
Скасування — это значит, они наоборот разрешат его вырубывать, конечно, негативно. Не будет леса, не будет кислорода. Ну и вообще, там, ой, там давно их вырубывают. Только раньше их вырубывали нам где-то этот лес шел, теперь весь на импорт. Конечно, против. У нас сейчас все идет на импорт. Нам ничего не идет.
Нет, не поддерживаю.
Дякую.
Очень погано. Що ж нашим внукам останеться? У мене вже внук другий клас ходить. Що ж, ще пару років і все таке. І все буде пустеля.
О, я некомпетентний в цих питаннях.
Ну, положительно. Уже давно надо было это сделать.
Ні, це скасовують мораторій. Був мораторій, щоб не вирубувати, а тепер його скасовують. Навпаки.
Был не вырубывать. Когда все вырубили, оказывается, у нас э, просто нет слов на все это.
Чтобы скасовали вырубку леса?
Ні, наоборот. Я вже наоборот. Щоб...
Чтобы больше еще это самое, отрицательно.
Не знаю, вибачте.
Ой, я, я то негативно, але ні, я, я на камеру не хочу. Не, не то.
Негативно, негативно. Треба, щоб не вивозили. У нас і свого лісу немає.
Негативно. Чому? Тому що ну, я живу, я живу в такому мікрорайоні, де ще є ліси, але де ще є ліси. Хоча, коли я прогулююся, то лісів вже все менше і менше стає. Якщо цей мораторій буде скасовано, то я думаю, скоро наша лісистість знищиться і буде тільки пустеля.
Отрицательное. Почему? Потому что наше богатство страны. Куда вывозить? Зачем?
Чиновники згадують про пільговиків-чорнобильців лише напередодні роковин аварії на ЧАЕС. Спочатку забрали пільги, а потім знову повернули. Проте вже на початку наступного року на чорнобильців чекає подарунок. Який саме? Дивіться в сюжеті. Чорнобильці – люди, які ліквідовували аварію та її наслідки. Сьогодні державна система ліквідовує самих чорнобильців. Ці слова одного з ліквідаторів як ніколи актуальні. Все просто. З моменту аварії на ЧАЕС пільги та підтримку ліквідаторам та постраждалим регулярно скорочують. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було ухвалено закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, який передбачав широку підтримку цієї категорії громадян. З моменту кризи у дві тисячі восьмому році процес скорочення активізувався. У дві тисячі п'ятнадцятому році було внесено значні зміни в закон. Зокрема, раніше друга та третя категорія постраждалих мали право на отримання санаторно-курортних путівок. Це положення скасували. Із закону було вилучено положення про пільги для осіб, віднесених до четвертої категорії та дітей, постраждалих внаслідок катастрофи. Перед тридцятими роковинами катастрофи Верховна Рада України ухвалила зміни до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таким чином, влада намагалась відновити підтримку цієї категорії громадян.
Цей закон, безумовно, є важливим з точки зору відновлення соціальної справедливості щодо чорнобильців, особливо зважаючи на тридцяті роковини Чорнобильської трагедії та на те, що дві тисячі шістнадцятий рік був проголошений роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, зауважив тоді ще народний депутат Микола Томенко.
За цим законом запроваджується щорічне медичне обстеження та лікування осіб, які народилися від учасників ліквідації наслідків аварії та евакуйованих із зони відчуження. Непрацездатним членам сім'ї, які були на утриманні годувальника, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від причинного зв'язку смерті з катастрофою. Поновлюється дія статті п'ятдесят вісім. Пенсії особам, які постраждали внаслідок катастрофи, виплачуються в повному розмірі. Окремі положення прийнятого закону наберуть чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Дітям, які потерпіли від катастрофи, надаються пільги, повне державне забезпечення дітей до вступу їх до школи, безоплатний проїзд у межах України на всіх видах транспорту дитині, щомісячна виплата сім'ям на кожну дитину шкільного віку, яка стала інвалідом внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також дітям шкільного віку, батьки яких стали інвалідами першої або другої групи чи померли внаслідок катастрофи, безкоштовне харчування учнів шкіл та П Т У, студентів коледжів і технікумів, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також дітей, які є інвалідами внаслідок катастрофи, виплата грошової компенсації батькам потерпілих дітей, які не відвідують дитячі дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади. Але всі ці пільги стануть реальністю за місяць, і впевненості, що нова влада не скасує цей закон, немає. Ніна Корецька, телеканал С К один. Вже третє Різдво поспіль бійцям АТО діти передають ялинкові іграшки. У Житомирській області було зібрано сімдесят п'ять ящиків ялинкових іграшок бійцям на передову. Зібрали новорічні прикраси для ялинок, які будуть доставлені на блокпости в зону АТО. Про це повідомляють на сайті Житомирської облдержадміністрації. Всього було зібрано більше сімдесяти п'яти коробок з прикрасами. Наразі іграшки доставлені в Житомирське обласне управління лісового та мисливського господарства для відправки на блокпости в зону АТО. На цьому випуск завершено. Бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на тринадцяте грудня. Роналду – володар золотого м'яча. Шовковський завершив кар'єру, Кличко-старший – довічний чемпіон. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Роналду – кращий гравець Європи за версією France Football. Цей золотий м'яч став для португальця вже четвертим в його кар'єрі. До цього моменту гравець отримував його у дві тисячі восьмому, тринадцятому та чотирнадцятому роках. Тоді France Football нагороджував спільно з ФІФА. З шістнадцятого року видання знову титулує самостійно, беручи до уваги опитування серед журналістів усього світу. тридцятиоднорічний Роналду цього року виграв Лігу чемпіонів з Реалом та Євро з Португалією. За результатами голосування він набрав сорок сім з гаком відсотків. Другим став Мессі з двадцятьма відсотками голосів, дванадцять з половиною у француза Грізмана. Він третій. Щодо критики цьогорічної премії у мережі, то фанів Барселони, наприклад, обурив той факт, що гравцям каталонців Іньєсті та Піке не віддали жодного голосу. В той час як голкіпер Португалії Руї Патрісіо, який на клубному рівні не досяг цього року нічого, на дванадцятому місці за версією France Football. В Україні ж визначили своїх футбольних зірок. Футболістом року став Ярмоленко, кращий молодий гравець за версією Федерації футболу України Віктор Коваленко.
Шовковський рукавички на гвіздок. Легендарний голкіпер «Динамо» вирішив завершити кар'єру. Останні обійми у роздягальні з динамівцями від Сашо стались після вчорашнього матчу проти «Шахтаря», в якому «Динамо» поступилось три чотири. Я был счастлив здесь все эти годы, но сейчас принял решение завершить карьеру. Настало время сказать спасибо клубу и болельщикам, цитує Шовковського Футбол точка ю а. За першу команду «Динамо» Олександр виступав з дев'яносто третього року, зігравши за киян шістсот тридцять три матчі. Також на рахунку легенди дев'яносто дві гри за збірну України, з якою він дійшов до чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Віталія Кличка нагородили титулом «Вічний чемпіон». На п'ятдесят четвертому щорічному з'їзді Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі українця оголосили вічним чемпіоном світу у суперважкій вазі за своєю версією. Немає нічого неможливого, я народився в Радянському Союзі, де професійний бокс був заборонений. Я все ж підняв над собою цей зелений пояс, який раніше належав Тайсону і Мохаммеду Алі. Дуже важливо, щоб у людини була мрія, і він робив все для її досягнення, процитував чемпіона офіційний сайт фан-клубу Кличків. Наостанок про футзал. У січні стартує чемпіонат Житомирщини серед ветеранів. Заявковий період вже розпочато. Турнір відбудеться серед футзалістів категорії сорок плюс. Організаторами змагань є Асоціація футзалу Житомирської області, Житомирська обласна організація «Колос» та громадська організація «Ветерани футболу Житомирщини». Чемпіонат буде проходити у двох конференціях, окремі групові етапи для команд міст і для команд сіл та селищ. До участі у турнірі запрошуються усі бажаючі. Старт чемпіонату на початку січня наступного року. Усі подробиці на сайті Асоціації футзалу Житомира. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.